8 тисяч книжок. До смерті я дарую частину до Києво-Могилянської академії, іншу частину до духовної семінарії Івано-Франківську, де я читав лекції. Я займався культурою, даю книжки і так далі, так далі, читав лекції раніше, але друга частина – соціальна робота. Займатися бідними і збирав, наприклад, ліки, збираю одяги, макарони, все. Мета – поліпшити ситуацію в Україні. Шукаю інвесторів, щоб тут знайти роботи тут, наприклад. Відправлю наші лікарі, щоб вчитися технології і так далі. Відправлю вантажні машини, щоб обладнання за лікарні і так далі. І потім взагалі відправлю дітей за кордоном. Маленька книжка.
Я не можу визначити основна, хто він за професією. Я не знаю хто. Бо коли йдеться про медицину, він медик. Коли йдеться про релігію, він же ж навіть і строї не поміняв. Він фізик, він видавець, бо в Швеції мав дотик до видань книжок. Унікальна, саме унікальна людина. Ну, інші ж мають якийсь фінансовий інтерес. А він просто Україна, просто національні інтереси, просто те, що повинна бути Україна жива і українці повинні себе знати.
Сенс життя, я написав <laughs> книжку про це. Сенс життя не бути у раї разом з Богом. Але є багато цінностей тут на житті, не релігійні, також інші, так? Спортивні чи культурні, інші речі, так? Все можливо. Тільки не грішити. Так?